Друзі, всім привіт! З'являється у нас на майданчику новинки по автомобілям. Заїхав вчора на комісію Fiat Doblo 1.3 дизель. Це мультиджет. Зараз Денис його перевіряє, вже відфотографували. Будемо виставляти до продажу. Mitsubishi Outlander заїхав, бензиновий на повному приводі, 2008 рік. Заїхав Hyundai Tucson, повнопривідний на механіці. Теж зараз будемо фотографувати, виставляти до продажу. Приїхав з Києва, ми вже, можливо, вам розказували, Volkswagen Alltrack стоїть на першому майданчику. Приїхав з Києва з нашого майданчика до нас. Майданчик не пустий. Хлопці стараються, продають. Вчора заганяли, робили тест-драйв на Opel Astra. Сьогодні клієнти прийдуть, хочуть поїхати на свою станцію, більш детальніше перевірити машину. Якщо все влаштує, то буде продаж, будуть забирати. Dacia Duster. Теж казали, на вихідних вона заїхала 1.6 з газом на передньому приводі в серебристому кольорі. Також є і чорний Duster наш стоїть, свіжопривезений з Європи. Що, друзі, новинки оновлюються, скоро слідкуйте за нами. Ви, можливо, бачили у нас уже в інстаграмі, в історіях, які автомобілі куплені, купив Сергій. Думаю, що скоро, можливо, десь там через тиждень, через два вони вже будуть у нас на майданчику, вже будуть в продажі, так що слідкуйте, приходьте до нас на майданчик. Не забувайте про нас. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.